Він військовий, вона волонтер. На їх долю випало чимало випробувань, але вони не зламалися. На фронті буковинець Сергій Головач втратив внаслідок танкового обстрілу ногу, а дружина пообіцяла любити його ще дужче. Історія неймовірної підтримки та віри. Далі в сюжеті.
Алла та Сергій разом чотири роки. Чоловік пригадує, як уперше побачив кохану.
Почалася війна, і ми, ми волонтерили, ми збирали, формували пакети туди на схід. І я пам'ятаю той день, ми тако, ми формуємо, і от ну, я пакет там, а Алла біля мене присіла, допомагає формувати пакет. Я думаю, о, хазяйственна жінка, думаю, ну от вона була би хорошою дружиною. Ну, це мої, мої думки. Але вона цього не пам'ятає.
А далі Сергій добровольцем пішов на війну і за кілька місяців познайомився з Аллою у соцмережах.
І я їй написав, написав смс-ку, чи можна, чи можна з нею переписуватися, чи не буду я там надокучати, по-моєму, так я написав. Вона каже, так бери дзвони. І ми почали спілкуватися.
Сергій став сапером у складі п'ятнадцятого окремого гірсько-штурмового батальйону сто двадцять восьмої бригади, служив на Донецькому та Запорізькому напрямках.
Всі ризикують. Ну, піхотинець ризикує, людина, яка доставляє їжу, ризикує. Якщо з тою думкою, що я можу померти, то тоді там робити ну, нема чого. І повинно бути майбутнє. Ну, моя ціль там була це майбутнє. Ну, це наші діти, наші жінки.
В одному з складних боїв Сергій потрапив під танковий обстріл.
Сильний удар по нозі, і мені ногу зразу відірвало, а цю перебило.
Далі евакуація, лікування. Сергій хвилювався, як на травму відреагує дружина.
У мене було таке відчуття, ну, я би не сказав, що безпорадності, а більше жалю. Бо того, що я розумів, що вона, коли виходила заміж, вона виходила за чоловіка з двома ногами, за, за якусь опору, може, а тут ну, нема ноги.
Алла ж відчула, що щось не так, і вирушила до чоловіка у шпиталь, а він з порогу запропонував розлучитися.
Одразу мені каже, що я зрозумію, якщо ти мене залишиш. Я кажу, ні, ну ми вже разом, Бог нас поєднав. Е, ми, ми це пройдемо цей шлях разом. І от якось так, і було йому дуже важко. Мені було дуже важко, що я не можу йому нічим допомогти.
Щосуботи Алла приїздила до чоловіка у Тернопіль і цей час називає медовим місяцем.
Ми гуляли по Тернополю, ми каталися на теплоході, ми гарно проводили час. Ми,
Багато чаю пили.
да, ну, ми дуже багато відпочивали, дуже багато спілкувалися. Ми, скажімо так, не впадали в вічі.
А потім подружжя вирішило підтримувати сім'ї поранених, разом відвідують шпиталі і діляться досвідом.
Ми пройшли цей шлях. Ми знаємо, в який кабінет зайти. <laughs> Ну, от як ми це, да, як це, як оформляти, як дружинам оформляти навіть там допомогу.
Ну, надати якусь інформацію.
Не падати духом допомагають любов і підтримка.
Як Сергій каже, що коли він сам себе не вірить, то я йому кажу, що я в тебе вірю. І от таким чином ми один одного підбадьорюємо. Ну, також я можу прийти і сказати, що все, я стомилася, там, вирішувати певні питання. Він мені каже, нічого, все буде добре, ми це пройдемо.
У мене багато ідей є там стосовно бізнесу. Я там таке, і вона ні разу вона мені не сказала, це погана ідея. Ну, ні разу. Вона каже, давай, давай.
Подружжя переконане, маленькими кроками можна здолати будь-які перешкоди. Головне – не втрачати віру у себе, людей та свою країну. Соломія Українець, Ольга Лучек, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.